Понад три сотні російських загарбників знищили українські воїни за добу, що минула. Поменшало загарбника і техніки, зокрема, мінус 8 танків, 10 бойових броньованих машин, 34 артилерійські системи, система протиповітряної оборони та 34 безпілотники оперативно-тактичного рівня. Щодо загальних втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 29 вересня, за даними Генерального штабу, маємо такі дані. Українські воїни знищили 277 тисяч 660 загарбників. Російська армія втратила 4687 танків та 8972 бойові броньовані машини. Уражено 6409 артилерійських систем, 794 реактивні системи залпового вогню. Українські воїни знищили 536 засобів протиповітряної оборони, приземлили 315 ворожих літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога уражено 8836 одиниць. Знищено 20 кораблів та катерів, один підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу 4991 ворожий безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня. Збили 1529 крилатих ракет. Наші захисники розбили 930 одиниць ворожої спеціальної техніки. Дякуємо українським воїнам за захист.